Всім привіт! Як ми і обіцяли в рубриці «Хвилинка класики», Yamaha DragStar чотириста Custom дві тисячі шостого року, друзі. Це вже після рестайлінгова модель. Тут вже, вже є така трошки цікавіша приборна панель з показчиком рівня палива. Ну, її трошки більше люблять. Також на цьому поколінні вже драгстарів є дуже ві-, е, істотний тюнінг, така перфорація на заміннику сидіння. А по мотоциклу в гарному стані, хром, лакофарбові, з мінімальними слідами експлуатації. Ми бачимо непошкоджені поворотнички, труби теж майже ідеальні. Ну, такий мотоцикл тридцять три тисячі пробігу. Те, чого люблять від Драгстара, тридцять три вісімсот. Це музика. Ось так він чихкає, пихкає, не про Драгстар сказано буде. Але ж гарно. Передня гума, дивіться, в якому стані. Майже нова. Да, сава, але, але в класному стані. Також дуже часто страждає передній диск зі спицями. Тут на ньому все гарно. Пера, пильнички. Ми бачимо підніжки без зносу. Ну, задня гума також шинко в хорошому стані. Ось людина берегла чи то взуття, чи то лапку перемикання, але надягла такий чохольчик.
Ну, в загальному такі приємні враження. Так, звичайно, нічого тут надприроднього космічного е, в чотирьохсотці немає, але для тих, хто в житті вже або нікуди не спішить, все встиг і хоче відпочивати, або для тих, хто починає своє мотожиття е, з класичними мотоциклами, це саме те. Тому в нашому полку прибуло ще одним непоганим мотоциклом, тому всіх е, запрошуємо на огляд, тест-драйв, або хоча б спостерігайте, насолоджуйтесь. Е, також хочемо нагадати, що е, у нас є сайт, у нашій компанії є сайт, на якому виставлена, опублікована вся техніка. Е, сайт одноіменний з назвою нашої компанії motovulkan крапка ком. Та е, в соцмережах TikTok, Instagram, Facebook, Pinterest, наші аккаунти також називаються Motovulkan. Тому всюди там є інформація про нас, про наш товар, про нашу роботу і так далі. Тому, будь ласка, заходьте, ознайомлюйтесь. Також на Google картах ви можете переглянути, де ми знаходимося, місце розташування, почитати відгуки про нашу роботу, е, та прокласти маршрут до нас. Тому, як то кажуть, ласкаво просимо.